ФСБшники у Брянській області отримали сюрприз, якого вони явно не чекали. Удар був настільки точним, що, схоже, російські пропагандисти самі не знають, як це пояснювати. Що сталося, чому це важливо і які наслідки це матиме для війни, розбираємося прямо зараз. Точний удар. Отже, у Брянській області, усього в кількох десятках кілометрів від кордону з Україною, українська авіація успішно знищила позиції російських прикордонників, які підпорядковувалися Еф Ес Бе. Що ж це за об'єкт? Йдеться про опорний пункт Еф Ес Бе, з якого контролювалися території поблизу кордону. Тут міг знаходитися центр спостереження, управління дронами чи навіть підготовка Д Р Г для вилазок на територію України. Як же влучили наші герої? На відео видно, що удар був точним. Ніби хтось із Зе Ес У просто поставив галочку на мапі і сказав: от туди і потрібно поцілити. Чи це була керована бомба, чи інший високоточний боєприпас, поки що невідомо, але результат вражаючий. Цей удар демонструє, що Україна тепер може діставати ворога не тільки в глибокому тилу на окупованих територіях, а й прямо на території Росії. Це означає, що навіть спецслужби Еф Ес Бе більше не можуть почуватися у безпеці. Російська армія і Еф Ес Бе у паніці. Вони тепер розуміють, що їхні тилові позиції більше не є невразливими. Якщо раніше вони спокійно планували операції у прикордонних регіонах, тепер їм доведеться або відступати далі, або постійно боятися нових прильотів. Якщо раніше вони розказували про повний контроль і захист кордонів, то після таких ударів доведеться якось виправдовуватися перед росіянами, особливо перед тими, хто живе у Брянській області та уже звик чути вибухів не тільки на новинах, а й в реальному житті. Цей удар ще один сигнал Заходу, що наші військові здатні діяти далеко за межами ліній фронту. Це означає, що нам можна довіряти серйозніші види озброєння, наприклад, далекобійну авіацію чи ракети. Чи стане це початком нової хвилі таких ударів по прикордонню? Чи підуть наші удари ще глибше? Чи почне Росія більше ховати свої війська і ФСБшників далі від кордону? Як думаєте ви? Пишіть в коментарях.